Премудрость, прости.
Во дни оны, восставши Мариам, иде в горнее со тщанием во град Иудов, и вниде в дом Захариин, и целова Елисавет. И откуда мне сие, да прииде Мати Господа моего ко мне? Се бо яко
Священномученице Рустиче, моли Бога о нас. Верно держи. Святые мученицы, верно держи руки и Софии, и молите Бога о нас.
Чаем и припадающие паки благодарим Твои безмерные и неизреченные.
Именитым всечестному протоиерею Рустику, ректору Волынской духовной семинарии и всечестному отцу протоиерею Владимиру, и сохрани их на многое лета.
Привітати вас із Днем вашого небесного покровителя. Пастир добрий, який душу полагає за вівці своя. Ці слова вручаються для кожного священнослужителя від часу того моменту, коли звершилася ось та хіротонія, Коли благодать Святого Духа зійшла на вас, і ви стали священнослужителем, ви стали тим добрим пастирем, який веде все своє стадо до спасіння. Те стадо, яке сьогоднішній день потребує великої духовної підтримки. Знаючи ваше життя, знаючи ваше сумлінне служіння, яке ви несли на приході, і яке ви несете сьогодні, коли ви є ректором Волинської духовної семінарії, ви дійсно відповідаєте тим великим словам доброго пастира, того, який душу свою полагає за своє стадо. Ми сьогодні радіємо з того, що маємо прекрасного священнослужителя. Радіємо з того, що маємо прекрасного друга, порадника. Ми радіємо з того, що ми маємо прекрасного духовника, який завжди дає всі ті необхідні поради для священнослужителів, для студентів. Ми знаємо, що багато священнослужителів, які під час, перед тим, як стати священником, отримали дозвіл від вас, як духівника нашої семінарії, і сьогодні ревносно несуть також своє служіння. Ви мудро і правильно настановили їх. А сьогодні на вас поклалася ще більша відповідальність в тому, щоби не тільки в духовному, але і в освітньому рівні зберегти те зерно Слова Божественної істини в тих душах тих студентів нашої духовної семінарії, духовної школи, де ви є її ректором, є тим керманичем, який дійсно ось невеличкий період часу, але почав трудитися для того, щоб здобути все необхідне, і рівень нашої духовної школи не понижувався, а навпаки піднімався так, як належить бути духовній школі. Ми ще раз і ще раз, дорогий отець Рустік, в день вашого небесного покровителя, вітаємо вас із днем вашого ангела і радіємо разом з вами, що можемо в сьогоднішній день привітати вас. Хай милосердний Господь посилає вам здоров'я. Найперше також хай Господь посилає і терпіння вам у вашій праці, Наснаги і слово Божественної істини, щоб ви продовжували правити, скільки Господь назначить в цьому земному житті, і щоб там разом з своєю паствою могли дати відповідь перед лицем Господнім. Прийміть, дорогий отець ректор, від нас усіх ці, цей букет квітів і цю просфорочку, на якій було винята частичка за ваше здоров'я, здоров'я вашої матушки, вашої, ваших діточок. І на згадку ще також хочемо подарувати вам ось такий невеличкий подаруночок від нас, священників. І ось цей букет квітів, який хай коротенький час, але нагадує про нашу любов, повагу і взаєморозуміння до вас. Вітаємо! Многая і благая вам літа. Приймемо.
Спасибо.
Дякую.
На молитву хоче.
Спасибо.
Прошу.
Спасибо, Господи. Спасибо, Господи, дякую.
Поминали вас.
Дорогі батюшки, сьогодні у мене особисто надзвичайно духовна радість на душі, і я хочу подякувати найперше Богові за те, що повів мене, хоча не простими, але богоспасаємими шляхами. Кожен знає моє життя, і грішне життя, і праведне, всяке буває, але особливо радість того, що на протязі цього земного шляху я здобув, знайшов і маю таких хороших друзів у лиці священнослужителів вас, дорогі батюшки. І повірте, більшої радості в моєму житті немає, як я можу з вами поспілкуватися. І хочу вам подякувати за підтримку, за вашу любов до мене грішного, до моєї родини, за ваші молитви за нас. І від нашого імені ще хочу привітати нашого Отця Благочинного із днем народження. І, батюшка, вітаючи вас з днем народження, хочеться всім нам побажати вам найбільше здоров'я. Знаючи ваші турботи, ваші, ваше піклування у просторі вашого служіння, це дуже необхідно. І, і, і попутно милості Божої на всі ваші справи. І оскільки у нас соборний храм Покрови Божої Матері, свята безмежної любові і милосердя Божої Матері на нас, і ви являєтеся благочинним в місті Луцьку, і недавно свято Покрови минуло. Прийміть від нас щирі наші вітання і побажання безмежної любові Божої Матері. Нехай вона покриває вас своєю любов'ю, нехай заступається за вас перед своїм Сином і нехай допомагає вам у вашому нелегкому священницькому і благочинницькому служінні. Так що вітаємо з вас і бажаємо многих і благих літ, щоб ми з вами ще не раз могли святкувати це свято.
Спасибо, Господи. Спасибо, Господи. Спасибо, Господи.
У нас такий парадокс з батюшкою. Я народився на князя Володимира двадцять восьмого липня, але ношу ім'я Рустика, мене так назвали. А отець Володимир народився на Рустика, а носить Володимира ім'я. Навпаки, то, то я мав бути Володимиром, а він Рустик.
Поміняйтесь, поміняйтесь.
Да, да. Так, бачите, сталося, і ще разом ми служимо, ще, і ми можемо сьогодні в цьому храмі помолитися разом. Так що, батюшка, прийміть від нас самі щирі вітання і здоров'я, милості Божої, і спасіння для вас і для вашої родини.
Спасибо, Господи, взаимно. Взаимно.
Спаси вас Христос, спаси вас Господи.
Взаимно. Спасибо, Господи.
Спаси Господи.
Рік.